Всі ті люди, які ми чули їхні імена, це цілі історії. І ці історії дуже непрості, доля яких була дуже різною. Там, в тому списочку, який я читав, є святі люди, є люди мудрі і нерозумні, є люди грішні і праведні теж. Є люди, котрі були грішниками великими, розкаялися. В тому списочку були також і чоловіки, і жінки. Я сьогодні хотів би звернути увагу на жінок. Дозвольте, хоч не маємо День жінок сьогодні або День матері, але позаяк живемо у світі, який нам нав'язує, що жінка нібито в церкві якась не така і нібито є дискримінованою, то дозвольте, хотів би сьогодні трошки сказати про жінок. В тогочасному, значить, в тому часі, коли писалося Євангеліє, взагалі в юдеїв, досі, якщо ти хочеш показати свій родовід, то завжди там показуєш всіх, хто є в твоєму роді, а особливо тих, котрі там дуже величні. І це завжди чоловіки, бо чоловік передає рід, фамілію і так далі. І нормально жінок не дуже вказували. Ну, а ми чуємо з того списку, що переважна кількість – це чоловіки, правда, деякі імена такі для нас чужі, що нам не знаємо, чи то жінка, чи чоловік. Але принаймні 5 жінок там є перераховано. 4 із них є імена, одна лише згадується як жінка чоловіка такого-то. Ці жінки дуже цікаві, бо, знаєте, той родовід показує, що Бог діє також і через слабких, зранених, грішних людей. Ну, наприклад, Тамар, про яку ми чуємо сьогодні. Так? Це була невістка Юди, і після смерті свого чоловіка вона залишилася вдовою. Ну, вдова в тому часі, я вже вам трохи говорив, що це була нещасна людина, тому що вона себе не могла забезпечити, і далі її життя було просто приреченим. Ну і після смерті вона мала, після смерті свого чоловіка мала передати потомство і мав взяти її брат і чоловіка, так? Але він цього обов'язку не виконав. І тоді вона вдалася до хитрощі, так як нормальна жінка, кожна має в собі якусь певну таку хитрість, не в образу жінки, це в хорошому значенні цього слова. Вона примусила Юду, щоб він взяв її і передав потомство від свого брата. Вона переодяглася у повію, і з ним переночувала і зачала дітей. І це пращури фактично Месії, народила двох синів. І Бог цю ситуацію із цією жінкою Тамар використав, щоб показати, що його благодать, вона перевищує просто людські помилки і суспільний осуд. Ще одна жінка – це Рахав. Рахав – це взагалі, хуже дна.
По моральним принципам, тому що це блудниця, це повія. Жінка, яка продавала своє тіло за гроші. Ми про неї довідуємося тоді, коли Ісус Навин і посилає, приходять вони до обіцяної землі, яку Бог їм обіцяв, після вже майже 40 років блукали по пустині, і вже мали ввійти в обіцяну землю, і, власне, той Єрихон, куди вони мали ввійти, посилають вночі своїх розвідників, і там їх зустрічає ця жінка. Про неї читаємо в книзі Ісуса Навина. І вона зустрічає цих людей, тобто цих євреїв, які прийшли розвідати і подивитися, що там і як. Вона їх приймає, не видає їх охороні. І вони обіцяють, що якщо за те, що ти так зробиш для нас, ти нас врятуєш тут, то ми, коли захопимо це місто, ми тебе і твою сім'ю збережемо тобі життя. І так було. Потім ми знаємо з історії, вони прийшли під Єрихонські мури, ходили по колу, трубіли в сурми раз, і просто мури впали, і все. І вони зайшли, захопили це місто, і життя було врятоване. Пізніше вона стала, ясно, змінила своє життя і прийняла віру в Бога Ізраїля. І цим самим вона врятувала не лише себе, а навіть свою цілу сім'ю. Незважаючи на її минуле, яке не було дуже таким світлим. Але вона все ж таки стала частиною Божого народу. Більше того, праматір'ю Вооза, який є прадідом царя Давида. А Ісус із Давидового роду. Вона є прикладом того, як Бог спасає і піднімає навіть тих, які є на самому дні, але хочуть змінити своє життя, каються і вірують Богу. Нема такого гріха чи такого якогось минулого темного в нашому житті, з якого би Бог нас не міг витягнути. Історія цієї жінки Рахав нам цьому дуже добрий приклад. Ще інша жінка Рут. Рут – це взагалі чужинка. Вона взагалі в цьому списку не мала бути. Ну, так як і попередні, і Рахав, і Тамар. Тому що вона взагалі моавитянка. Вона, знаєте, попала в цей списочок як Пилату вірою. <laughs> Є такий вираз, знаєте. Вона була іноземкою для ізраїльського народу, а тут список і всіх юдеїв. Більше того, це не просто список якихось людей. Це родовід Месії, Спасителя світу. Це дуже важливо, хто там, які там особи, розумієте? Хоч вона була чужинкою, але після смерті свого чоловіка, як помер її чоловік, вона залишила свою землю і прийшла до Ізраїлю, прийнявши Бога Ягве, Бога Ізраїлю, як свого Бога. Ну і згодом її працьовитість, покірність привели до зустрічі з Воозом, про якого ми читаємо в Старому Заповіті, який з нею пізніше одружився, так? І вона стала прабабусею царя Давида.
Ну, це теж історія і приклад, що Божа благодать, вона є не тільки для якогось окремого народу, але Господь не обмежується тільки єдиним народом, але може діяти і посилає свою ласку не лише для євреїв, але для всіх людей. Ще інша жінка, про яку ми читаємо, якої ім'я не називається в сьогоднішньому переліку імен, але згадується вона як жінка Урії. Хто буде знати, як було звати жінку Урії? На катехізації ми ще до того не дійшли. Хтось, може, пам'ятає, хтось читав. Це жінка, яку вкрав цар Давид від її чоловіка. Версавія. Ну, власне. Це жінка військовослужбовця, дуже чесного чоловіка, справедливого, який воював за свій народ, який боронив свою країну і так далі. І в певному моменті цар Давид кинув на неї оком і вирішив її собі привласнити. І з нею згрішив, потім, ясно, після гріха він боявся, що про це дізнається цей військовослужбовець. І тоді він посилає його на війну, ставить його в такій точці спеціально, щоб його там вбили. Так підлаштовує, щоб це було ніби випадково, ну знаєте так, на м'ясо. І собі забирає її. І робить вигляд, що ніби нічого не сталося. Бог йому потім посилає пророка, який йому розповідає таку казкову історію про овечок, пророка Натана, який йому розповідає, що от є такий чоловік, який взяв одну овечку, там забив, другу, потім що, як ти думаєш, що такий чоловік, що з ним варто зробити? Ну він там кричить, що від такого треба забити, він там винен смерті, що він таке наробив. І тоді йому Натан каже, ну але це ти такий. Тому що ти згрішив подвійно, ти взяв чужу жінку, вкрав чужу жінку, хоча в тебе маса своїх, цілий гарем. І ти вбив її чоловіка. І після того Давид зрозумів, що він зробив дуже велике зло, і що Бог про це не забув, що це не так, нич це не стало, нич, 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 не біда. Він кається з усього серця і пише той псалом 50. І не лише його, але цей псалом, власне, покаяльний. Коли він кається з усього серця за свої гріхи, розуміє, що він зробив зло. Та жінка Урії, внаслідок того, що вона нагрішила з тим Давидом, з царем, не знаємо, чи вона могла йому відмовити, чи не могла, але, можливо, мала теж вибір, думаю. Та дитина, яку вони потім народили з Давидом, померла. Але потім вони жили далі разом, і Господь змилосердився, дарував їм сина, а тим сином став Соломон. Великий цар, мудрий цар, який просив від Бога тільки одне – мудрість, який був великим правителем ізраїльського народу. Є ще одна жінка, П'ята, про яку сьогодні є у цьому переліку родоводу Ісуса Христа, це Марія. З усіх тих жінок вона най, най, най. Тому що була вибрана від самого зачаття, збережена від гріха. Всі інші грішники з різними історіями, слабкі люди з упадками. І ці чотири жінки, про які я сказав, Версавія, Рахав, Рут, Тамар. Всі ці жінки нагадують нам, що Бог діє в історії людства через, власне, таких людей, через грішних, слабких, відкинених суспільством, маргіналізованих просто. Він не відкидає навіть нікого, навіть чужинця. Але хто приходить до нього з покаянням і вірою, Бог того приймає. Незважаючи на людські помилки, зради, падіння, Божий план, він залишився незмінним і непохитним. Ми бачимо, що від Авраама аж до Марії Йосифа Господь був вірний своєму плану і послав у світ Месію свого Сина, Спасителя. Ця історія показує, що історія кожного з нас, яка також є часом така, як історія цих людей, цих жінок, можливо, повна різних слабкостей, упадків, можливо, відкинення. Але вона також є частиною Божого задуму. І це, власне, є доброю новиною для нас сьогодні. Тому що твоя історія, історія твого життя, це є також частина Божого задуму. Не тому, що вона ідеальна, не тому, що там немає помилок, але тому, що її веде Господь, котрий є ідеальний, безпомилковий і святий. Тому твоя історія теж є такою. Навіть тут наші труднощі, втрати, помилки можуть стати часом засобами, які Бог може використати для спасіння не лише твого, але й інших людей. Ці помилки, ну це була помилка. Не погодьтеся, ситуація з Давидом і з Урією, з жінкою Урії. Це була помилка, але вже так сталося. А тоді що Господь зробив? Із того зла, з тої зради, вбивства, що він зробив, перемінив. Дав потомка, прекрасного потомка Соломона, а далі від нього продовжив рід аж до народження, поки не прийшов у світ Спаситель, доки не прийшов Месія. Родовід Ісуса – це символ того, як Бог відкриває двері для кожної людини, незалежно від минулого, від гріхів, упадків. Кожен грішник має минуле, але має також і майбутнє, якщо розкається і прийде до Господа. Це новина, вона є доброю для всіх нас, це Євангеліє, особливо для тих, хто почуває себе, можливо, не дуже достойним, або, можливо, вже втратив на те, що може щось у моєму житті змінитися.
Бо може. А навіть із твого гріха, із твого зла Бог може вивести велике добро і благословіння. Господь не вибирає досконалих людей, безгрішних. Він дає силу грішникові і недосконалому повстати з свого гріха, із свого життя і стати праведним і святим. А таким є наш Господь. Така його історія людська. Власне, цей родовід показує нам про це. Тому це добра звістка для кожного з нас. Дякуємо сьогодні Господеві за його задум спасіння, за те, що ми є в його задумі, який бачимо цей задум також і в цих всіх поколіннях до Ісуса Христа. 14, 14, ще 14 поколінь. Але також його задум і далі триває. Твоя історія, твій родовід. Може, хтось би з нас теж міг перерахувати певні імена. І зараз будемо читати теж, до речі, імена. Родовід продовжиться, зараз будемо читати списочки з іменами. Розумієте? І теж з людьми різними. Хтось встиг посповідатися перед смертю, хтось не встиг. Хтось дуже грішив, хтось менше грішив. Хтось був чесний, хтось був обманщиком чи перелюбником. По-різному було. Бо життя дуже непроста річ. І різні ситуації, різні обставини змушують часом робити дуже негарні речі. Але Господь з того всього зла, із тих всіх обставин, життєвих тяжких ситуацій, з відкинення, може вивести велике добро і благословіння. Тому сьогодні дякуємо Господеві за його план, за те, що Він діє, і просимо, щоб поміг нам також, кожен у своїй історії, у своїй ситуації, прийти до Нього, повірити Йому, так як ці люди, слабкі, жінки і чоловіки, аби могти дозволити Йому діяти в нашому житті, і щоб Він міг зробити нашу життєву історію кожного з нас святою. Слава Ісусу Христу!